Президент України Володимир Зеленський ініціював програму підтримки громадян від держави Національний кешбек. Вона почала діяти на повну від 11 жовтня. Це допомога українцям у складні часи. Умови її надання є купівля місцевих товарів. Людина отримуватиме на картку 10% їх вартості. Чимало торгових мереж вже здійснили маркування товарів на полицях і розмістили позначки в магазинах про приєднання до всеукраїнської програми. Наша мережа супермаркетів радо долучилася до підтримки програми від держави Національний кешбек. Ми промаркували усю продукцію українського товароробника для того, щоб наш покупець бачив і розумів, що він отримає додаткові кошти. Це дуже гарна ідея від гаранту нашої держави для підтримки співвітчизників. Жителька Миколаєва Ольга прийшла за покупками. Список продуктів вона приготувала заздалегідь. У ньому бакалія, м'ясо, молочні продукти та інше. А ще жінка шукає на полицях маркування, зроблено в Україні, адже знає, що 10% від вартості повернеться до її гаманця. Я купую товари національного виробника, тому що хочу підтримати наших людей, які зараз працюють. Я дізналася, що можна отримати кешбек за це. І мені дуже подобається. Я відкрила легко банковську картку спеціальну, і туди мені зараховуються гроші. Я зберу ці гроші і перерахую на ЗСУ. За перший місяць бета-тестування до програми долучилися близько 1 мільйона 600 тисяч громадян. Вони вже оформили 1 мільйон 800 тисяч карток для виплат. Проєкт реалізується Міністерством економіки у співпраці з Мінцифри, Національним банком і урядом України. Така форма державного підтримки громадян є більш ефективною для економіки ніж просто надання коштів. До 40% коштів, витрачених на український товар, повертаються податками в бюджет і йде на потреби Збройних сил України. Програма продовжує впроваджуватись, тож до неї може долучитися кожен охочий українець.